Вітаю на каналі. Сьогодні чергова викладка на тему «Коли закінчиться війна». Дивимося серпень. Україна, плани на цей місяць, очікування. Що з цього може бути реалізовано? Яким взагалі буде цей місяць у питаннях війни для України? Одна карта йшла. Давайте, якщо треба, то вийде ще раз. І результати для України. Росія, плани. Чого вдасться досягти? І які загалом результати серпня для Росії? І, звичайно, карта. Який вплив серпня на закінчення війни? До чого все йде у серпні для України, для Росії? Ого, п'ятнадцятий сад диявол. Тут, знаєте, щось очікується дуже важке. Давайте подивимось, що це для України. Скоріш за все, є щось таке, дорогі мої, що від нас приховується, є неочевидним зараз, але має надзвичайну вагу. Можливо, якась ведеться хитра гра. І карти непрості для України. Те, що є розуміння, переосмислення ситуації, всього того, що відбувається, так. Але від цього, як кажуть, не легше, тому що піднімається на поверхню те зло, яке було приховане певний час. І двійка мечів – це про таку ситуацію, з якої немає виходу, власне, бо рішення складні, які зараз не можуть бути прийняті з тих чи інших причин. Так що очікування не найкраще на серпень. Давайте подивимося, який найбільш вірогідний сценарій розвитку подій. Давайте візьмемо додаткову карту. Сьогодні береться по кілька карт. Ну що, любі мої, схоже на те, що в серпні ми побачимо дещо нове, абсолютно неочікуване. Шістка жезлів, як ви знаєте, карта переможця. Причому це результат таких колективних зусиль. І тут ще вийшла додаткова карта «Сила», яка, власне, показує на те, що Україну посилять. І шістка жезлів, і сила – це про допомогу когось сильнішого.
Ще і з дурнем, який часто показує слабку персону, дитину, наївність і так далі. Тобто можемо очікувати, що в серпні ми побачимо дещо нове. Причому на фоні цих всіх очікувань негативних на вході в серпень. І подивіться, яка різниця в картах. Серпень буде для нас таким місяцем, коли багато хто підніметься духом. І це буде абсолютно неочікувано. Приберу трохи карти. І результати давайте побачимо. Дев'ятка пентаклів. Отримання бажаного результату. Це і про безпеку, це про матеріальний ресурс. Для людини це аркан про фізичні сили, про відновлення, про почуття, скажімо так, власної гідності, власної цінності. Ну, можна ці всі слова перенести і на країну. Ну, я думаю, любі мої, що справді серпень повинен бути поворотним моментом. Кому цікаво, загляніть у минулі розклади. І мені здається, що серпень саме був з покращеннями. І от зараз ми вже близенько до серпня і можемо це спостерігати зараз в картах. Ну, давайте побачимо, що там Росія планує. Туз пентаклів. Вони багато що ставлять на карту і в цьому бачать шанс на прорив такий, який дасть їм серйозні досягнення в перспективі. Але маємо зауважити, що туз пентаклів – це тільки початок, скажімо так, можливості. І тут мова може йти як про матеріальне посилення, так і про початок, наприклад, наступальної кампанії, тому що ця карта вказує на такі важливі проекти, в які вкладаються гроші, сили, час, люди і так далі. І сподівання по цій карті такі досить обнадійливі. Туз мечів. І, як бачите, тут присутній вінок, через що цей аркан часто вважається картою переможних дій або переможних рішень. І я би сказала, що тут мова може йти про наступ на одному конкретному напрямку, який може бути для них досить успішним. Це таке як прорив. Динаміка різка, можливо, неочікувана. Цікаво, що Україна теж переможцями ходить, але, знаєте, тут є така різниця. По шість жезлів – це така динамічна, прорахована діяльність, в яку вкладено вже досить багато зусиль особистих і своєї команди. І тепер є такий реально досягнутий результат. Це можуть бути і перемоги на фронті, це можуть бути, до речі, і домовленості, зібрання важливі, на яких будуть прийняті такі рішення, які посилюють Україну. У росіянців.
Так, я дивлюся у прямому форматі зараз. Ну, дивіться, може бути атака на велике місто. Десятка пентаклів може навіть столицю показувати. Або ще якогось важливого інфраструктурного об'єкту, такого серйозного, знаєте, як порт або як електростанція, ну щось таке. Я думаю, що вони посунуть на якесь велике місто, будуть бити по ньому, тому що для України відлюдник вийшов в військових умовах дуже часто показує укриття, схованки і так далі. Але дивіться, їхні такі наміри виходять по результату ілюзією, що їм так от прямо з заскоку, як по тузу пентаклів чи по тузу мечів, вдасться вирішити це питання. Насправді десятка жезлів. Це буде досить важко для них. Що вони будуть робити? Ну, це, знаєте, дурень така карта, як ідуть на обум. От просто не дивлячись на ризики, на якісь там небезпеки. Шісткою кубків може вказувати на те, що вони будуть рухатись у тому напрямку, куди вже пробували йти до цього. Повторювальна історія з минулого ще, не закрита, скажімо так. От вони туди дивились весь цей час, їм туди кортіло знов повернутись. І от в цьому напрямку буде йти рух, можливо. Крім того, обидві ці карти частенько ще вказують на дітей. Може бути якісь маніпуляції справді в цьому сенсі. Дивіться, сонце це теж може бути про це. Для України сонце, для них десятка мечів. От, пам'ятаєте, раніше була десятка. Схоже на те, що в них накриється ця вся історія, в яку вони з таким натхненням будуть заходити. Давайте побачимо результат серпня для Росії. Паж жезлів. Ну, бачите, знов карта початку, карта нового, карта перших кроків. Вони зрушать в якомусь напрямку. І все на цьому рівні, власне, має і зупинитись. От як зрушать і далеко не зайдуть, скажімо так. Крім того, паж жезлів може бути ще, знаєте, про такий поспіх, щось будуть намагатись зробити, щоб встигнути.
Вони зустрінуть сильний спротив з боку України. Вони не очікують, що може бути достойна відповідь. Як кажуть, як аукнеться, так відгукнеться. А ми, до речі, бачили раніше з вами, що Україну посилять у серпні. П'ятірка мечів – карта програшу. Якщо в інформаційному просторі будуть якісь новини навіть розкачуватись як позитивні для росіян, насправді ні. Не досягнуть того, що хочуть. Ну і що, як це все, власне, відобразиться на подальшій всій історії для Росії і для України? Як це все вплине в подальшому на війну, зупинить, розкачає і так далі. Ми бачимо двійка пентаклів. Це такі терези, знаєте, гойдалка, то в один бік, то в другий бік. Зараз змінюється обстановка і намагання втримати оцю ситуацію. Для Росії король жезлів і рицар мечів. Це показує таку нервовість росіянської влади, можливо, бажання помститися. Дві карти двору, думала, візьму ще карту, і тут знов карта двору, на цей раз паж мечів. Цей аркан вийшов на питання в цілому, як оце все, що буде відбуватись в Росії, вплине на війну. Ну, показують карти, що буде загострення. Вони будуть нервуватись, вони будуть, як кажуть, смикатись і намагатись вколоти болісно. Але загалом, ви бачите, підвішений. По-перше, цей аркан показує, що ситуація якби завмирає, підвисає. І ще, звичайно, для цього специфічного державного, скажімо так, утворення, помста завжди повертається на те, щоб було якомога більше жертв. Для України що це? Для Росії. Вони можуть зробити якусь таку зупинку, паузу, щоб підкопити сили для подальшого руху. Відновити потенціал, скажімо так, шукати нові можливості, відігратись по тим картам, що ми бачили знизу. Для України зірка. Починає, як кажуть, розвиднятись. Але ось п'ятірочка кубків – це, знаєте, розчарування міжнародними якимись стосунками. Ну, можна сказати, що нам не звикати. Скоро ми вже будемо це сприймати так. Сьогодні так, завтра так, все змінюється.
Добре, давайте розберемо ще, що Україна. Дев'ятка кубків. Ви знаєте, що ця карта досить непогана. У нас дев'ятка пентаклів виходила як по результатам серпня. Підходить до завершення певний етап, він завершується з користю для України. І якщо для Росії тут таке більше все в тумані, неясності ситуації по півквінту, то для України це по справедливості. Так що я би сказала, що тут має бути дещо для нас особливе в серпні ми побачимо. Ну, ось дев'ятка кубків. Я взяла додаткову карту, вийшли закохані. Це домовленості, це, це рішення дуже важливі, такі прямо життєво важливі. Ми це проговорювали з вами в цьому блоці, коли дивились події серпневі. Так що це ще одне додаткове підтвердження. Чекаємо на полегшення, на покращення у серпні, дорогі мої. А зараз подивимося ще трошки, які можуть бути найважливіші події для України. І для Росії, мабуть, глянемо у серпні. УКРАЇНА, Росія. Так, УКРАЇНА. Помірність. Це таке заспокоєння, коли все стишується, в тому числі мова може йти і про перемир'я, наприклад. Може, знаєте, стихнути така нервовість у політичній площині. Тут важливо спостерігати за розвитком подій. Якщо враховувати наступну карту двійку пентаклів, варто сказати, що помірність – це ще про почуття міри, про баланс. Терпляче, спокійно спостерігати за тими подіями, які відбуваються. На відміну від цієї карти, двійка пентаклів – це про таке дещо легковажне, можливо, ставлення, в тому числі і до ресурсів, в тому числі і відсутність такої правильної реакції, коли треба зібратись, вирішити якесь питання, вона може програтись, скажімо так, в мінус. Ще двійка пентаклів про здатність тримати знов-таки баланс у змінюючихся обставинах. Тобто сьогодні якісь перемоги, завтра проблеми. Маємо розуміти, що зараз в цей час На протязі дня можуть бути абсолютно різні сигнали, скажімо так, знаки, і треба спокійно на це реагувати і вміти зібратись у потрібну хвилину, не розслаблятись. А ось дев'ятка мечів в третій частині місяця – це десь після двадцятих чисел, можливо, трохи менше, може останній тиждень. Буде таке накручування, знаєте, ситуації, нагнітання, інформаційні такі істерії. Люди будуть в паніці, будуть налякані. Маю сказати, що дев'ятка мечів – це така карта, яка далеко не завжди вказує на реальні проблеми. Скоріше, це про почуття таке, коли ти не впливаєш на щось, не від тебе залежить, коли в тебе немає достатньо інформації. І така, знаєте, верхня точка емоційної напруги. До речі, двадцять четвертого серпня Україна святкує День Незалежності. Можливо, якраз навколо цієї дати і буде нагнітатися така атмосфера. І ось дивіться, навколо цієї дати ситуацію показує сімка жезлів. Це карта оборони, захисту, здатності вийти із складної ситуації. Так що тут є всі шанси втримати ситуацію на контролі і прорватися. Саме сенс останнього слова дуже чітко промальований в цій колоді на сімці жезлів. Чого ще може стосуватися дев'ятка мечів? Маю сказати, що дев'ятка мечів – це така карта, яка вважається ще гіршою за десятку мечів. Тому що десятка мечів – це вже все, крапка, і починається новий етап, що, власне, показує дурень і туз мечів. А дев'ятка мечів от якраз така дуже напружена. І ось ми бачимо, що це насправді вказівка на те, що прорвемось і вийдемо неочікувано, дуже різко, навіть для себе, на зовсім інший результат будуть досягнення по тузу мечів. Це про якісь абсолютно нові можливості, ще про безстрашшя таке, про готовність рухатись вперед до своїх очікувань. Серпень буде цікавим місяцем у нас, друзі. Можуть бути в політиці, справді, якісь затримки. Тут ось по помірності може бути, а тут, бачите, якась конфліктна ситуація з партнерами через затримки. Наприклад, щось ішло, ішло своїм чередом, це може бути все, що завгодно, але, скоріше за все, щось матеріальне, або якісь договори, або домовленості, або допомога, або зброя, ну, все, що завгодно. Буде затримка, але це не відмова, це про те, що щось допрацьовується, якісь нюанси, якісь деталі, і далі вже піде так, як треба. Тому що вважається сімка пентаклів картою результативною, коли ще ось зараз щось не до кінця зроблено, ще треба продумати, допрацювати, і ось ось буде результат. І давайте подивимось, що буде на другому боці.
Початок серпня для росіянців може бути досить успішним. Вони можуть піти в наступ, по-перше, відразу на кількох напрямках. Або посилити один напрямок, зібравши сили з усіх боків, скажімо так. Ну, дивіться, король жезлів з шісткою жезлів може вказувати саме на якісь події у владних структурах, на верхах російських. Можуть бути зустрічі з якимись своїми партнерами чи однодумцями, де будуть раді бачити оцього. Що це? Цікаво. Тут на політичному рівні справді буде відбуватись дещо цікаве. Скоріш за все, вони дуже сильно залежать від поповнення ресурсів. Для того, щоб вирішити якесь питання, в яке вони вляпались і не мають зараз можливості рухатись далі таким темпом, як вони хочуть, вони зроблять, як би сказати, фатальну помилку. І тут така ціна буде заплачена за це, що коли стане про це відомо, то багато хто буде здивований. До речі, шістка мечів, карта переможця в цій колоді, дуже цікава карта. Скоріше за все, це не Росія буде в цій ролі. Ну, виходячи з того, що ми проговорили вище. Тут навіть, бачите, видно, що від мисливця залишилась одна шляпа, і над нею стоїть лев, сильний такий персонаж. Ця карта і диявол – це про тиск зверху, про примус. От щось таке там буде відбуватись. Хтось набагато сильніший і впевненіший може показати себе в серпні росіянам. Наступна подія – туз кубків. Ну, це таке, знаєте, дуже емоційне щось відбувається. Ця карта може бути і про радісні якісь новини, і про сльози. Коли вже, бачите, з цього бокалу ллє через край. Давайте побачимо, про що саме для Росії в серпні ця карта. Ми вже, до речі, бачили підвішеного і якраз на карти серпня. І четвірка жезлів теж була. Тут мова, скоріш за все, йде про якісь події в них вдома, на їх території. Цим картам, звичайно, може бути дуже багато варіацій, але я схиляюсь до того, що доведеться чимось пожертвувати їм, або хтось заплатить по рахунках. Ну, дивіться, якась подія надзвичайно така емоційно наповнена, дуже чуттєва. Це може трапитись близько десь до якогось свята. По четвірці жезлів теж може це проходити. Причому такого, яке в них саме відбувається. Ну що ж, Добре. І ближче там до кінця місяця Верховна Жриця. Ну, як відомо, це таємниці, щось приховується. Може карта вказувати на таємні служби, на їх операції. Давайте розвернемо. Ну, дивіться, що значить це для Росії. Остання карта – Король жезлів. До цього обмеження в військових діях, які ведуться не на території Росії. Тобто не буде розуміння, що робити далі. Можливо, навіть якісь як оточення, наприклад, або ув'язнення. І імператриця, шістка пентаклів і сімка кубків. Російська влада таємно буде намагатись впливати на підтримку України, але це насправді є ілюзією, їм цього не вдасться. Ще от ці карти можуть програтись так, що їх будуть намагатись обмежити у бажанні цьому воювати, далі рухатись. І будуть пропонувати різні такі, знаєте, плюшки, як кажуть. Можливо, там санкції знімемо, можливо, ще щось, можливо, там території якісь будуть обіцяти, ще як Трамп любить, українські. Ну, це поки що буде на такому рівні, ще прихованому. Ми не будемо цього всього бачити, того, що там відбувається за кулісами. Хоча, можливо, деяка інформація буде просочуватися, саме це буде нагнітати ще такі переживання в українському суспільстві. Ну, от і все на сьогодні, любі мої. Бажаю вам спокійних ночей і прощаюсь з вами до наступної зустрічі.